Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Добрий день, мене звати Катя, і сьогодні я хочу розказати прогноз погоди у Тернополі. У Тернополі шостого квітня зранку і до самого вечора небо буде вкрите хмарами. Протягом усього дня очікується сніг. Після обіду він повинен піти на спад, проте до вечора знову посилиться. Температура повітря вдень нуль градусів, а вночі мінус один. На Тернопільщині шостого квітня хмарна погода буде триматися до самого вечора. Вранці очікується сніг, який вдень набере силу, і тільки ближче до вечора послабшає. Температура повітря день плюс один, а вночі три градуси. Передаю привіт всім моїм родичам в Німеччині та в Польщі. Я вас всіх люблю.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.